Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness, тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні в нас біткоін торгується по 70 тисяч доларів, альткоїни в нас торгуються, можна сказати, набагато нижче, тому що зовсім недавно, а саме в п'ятницю, відбувся ось такий обвал по альткоїнам. Тому сьогодні ми цю ситуацію всю будемо розбирати. Переглянемо та проведемо аналітику по біткоїну, по альткоїнам, переглянемо цікаві новини з ринку криптовалюти. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, буде багато чого важливого та цікавого. Також хочу повідомити вам, що 15 червня ми будемо проводити наш навчальний марафон «Криптобаза», на якому ви дізнаєтесь, що таке криптовалютний ринок, як тут можна заробляти, що таке цикли криптовалютного ринку, як вони працюють. Ми зберемо вам інвестиційний портфель на 24-25 рік. Ви отримаєте навчальні модулі по індикаторам, ви отримаєте самі індикатори, ви отримаєте метрики для аналізу ринку. Кому цікаво, особливо для новачків, обов'язково записуйтесь та проходьте наш навчальний марафон, тому що ви дізнаєтесь базу криптовалютного ринку і зможете починати вже свою роботу самостійно. Ціна марафону всього лише $20 і також доступ після проходження у вас буде до навчальних матеріалів завжди. Якщо вам цікаво, то по посиланням в описі переходьте, пишіть мені і записуйтесь на наше навчання. Переходимо до аналітики по біткоїну, будемо переглядати, що в нас відбувається і відповідно, що я очікую далі. Бачимо, що біткоін торгується на сьогодні по 70 тисяч доларів, альткоїни набагато нижче. Біткоін в цьому діапазоні 68-70 тисяч доларів знаходиться вже також досить довгий період. Я думаю, що біткоін буде рухатись до відміток 75 тисяч доларів, оновлюючи наші минулі АТХ. Буде збирати там ліквідність, після чого може бути корекція нижче. І відповідно думаю, що біткоін ще досить довгий період буде торгуватись ось в цьому такому боковому діапазоні та буде тут консолідуватись та накопичуватись. І тим часом ліквідність може з біткоїна почати переливатись в альткоїни, і думаю, що зовсім скоро ми можемо побачити вже такий хороший альткоін сезон. Також давайте ще перейдемо на метрику Pi-Cycle Top Indicator, переглянемо, що в нас цікавого тут на сьогодні. Ми бачимо, що біткоін в нас торгується ось в такому висхідному каналі. Це діапазон 88 тисяч доларів на сьогодні та сильна зона підтримки 65 500. Тому я думаю, що біткоін також може перейти до наших сильних зон спротиву, це 88 900 на сьогодні. І також наші зони, які нас повинні тримати, це 65 тисяч доларів по біткоїну. Якщо ми проб'ємо зону 65 тисяч доларів, підемо нижче, то відповідно тоді я думаю, що можна очікувати вже більш таку серйознішу корекцію по біткоїну. Поки ми знаходимося вище цих діапазонів, то ми собі стабільно рухаємось в такому висхідному каналі, торгуємось та накопичуємося. Також давайте ще перейдемо в наш телеграм-канал «Криптобізнес». Обов'язково підписуйтесь, посилання є в описі, і переглянемо деякі цікаві новини. Ми бачимо, що користувачі продовжують активно виводити біткоін з централізованих бірж. І це хороший позитивний знак, позитивний сигнал, тому що, відповідно, на біржі буде все менше і менше біткоїнів, попит буде в нас відповідно збільшуватись, тому що ми знаходимося на середині бичого циклу. Я думаю, що це може призвести до зростання ціни вже в середньостроковій перспективі. І я думаю, що саме до цього все і, в принципі, і рухається. Також ми бачимо, що за останній місяць з криптовалютних бірж вивели 97 тисяч біткоїнів. Це в нас 6,7 мільярда доларів. І також вивели більше півмільйона ефіра, що також досить хороший та позитивний знак для альткоїнів і для самого ефіра. Тому, в принципі, все рухається в позитивному напрямку, в позитивному ключі для нас. Я думаю, що зовсім скоро ми вже будемо виходити вище. По біткоїну, можливо, трохи пізніше, але по альткоїнам я очікую, що альткоін сезон у нас вже може відбутись зовсім скоро, тому що ліквідність буде переливати з біткоїна в альткоїни. А зараз будемо переходити до розгляду наших альткоїнів, але спочатку переглянемо загальну капіталізацію криптовалютного ринку. На сьогодні вона 2,49 трильйона. Ми бачимо, що сильні зони підтримки у нас по капіталізації це 2,39, тобто капіталізація ще може трошки обвалитись, сходити нижче. На цьому фоні також ще можемо побачити невелику корекцію по біткоїну, по альткоїнам. Але загалом ми бачимо, що вже досить довгий час, довгий період ми накопичуємо в цьому діапазоні, в цьому боковику. І також думаю, що по капіталізації у нас буде відбуватись зараз процес накопичення та акумуляції, так само як по біткоїну. Тим часом альткоїни, я думаю, що можуть показувати ріст. Переходимо до наших хороших топових фундаментальних альткоїнів, які можна купити у інвестиційний портфель, тому що вони знаходяться в хорошій зоні для покупок. Ми бачимо, що монета DOT після своєї корекції на 50% і більше торгується, можна сказати, майже на своєму локальному дні. Тому я думаю, що з цих відміток, з цих діапазонів ми також будемо рухатись вище. І це хороша зона для покупок. 6,5 доларів по монеті DOT – це хороші ціни для того, щоб купити монету у інвестиційний портфель. Тому що я очікую, що по монеті DOT у нас зараз буде відбуватись тільки перша хвиля росту, цілі якої 18-20 доларів, і саме там можна буде фіксувати профіт. Наступна монета, монета Near Protocol, на сьогодні торгується по 6,6 доларів. Також ми бачимо, що було три сигнали на корекцію, корекція відбулась. Є у нас вже сигнал, який нам показує, що може бути продовження росту. Тому, відповідно, з відміток 6,6 я також би очікував, що монета може перейти до 8,2-8,5 доларів в локальній перспективі.
А якщо дивитись в середньострокову перспективу, то я думаю, що це також досить непогана зона для покупок накопичення, тому що по монеті Near Protocol ми будемо, скоріш за все, бачити зараз третю хвилю росту, яка також є досить, досить сильною та потужною. Якщо ми перейдемо на тижневий таймфрейм, то ви бачите, що по монеті Near Protocol у нас відбулася перша хвиля росту, друга хвиля корекції, і зараз ми консолідуємось перед тим, як відправитись в третю хвилю росту, яка, я думаю, що буде досить потужною, і ми, скоріш за все, будемо рухатись до наших минулих АТХ, а це в нас 18-20 доларів. Наступна монета Avalanche на сьогодні торгується по 32,9 доларів. Також досить хороший фундаментальний актив, який можна купити у інвестиційний портфель. Тим більше ми бачимо, що ось тут відбувається така зараз зона акумуляції та накопичення. Перебуваємо ми досить низько, тому є смисл придивитись, щоб купити даний альткоін у свій інвестиційний портфель, тому що потенціал росту по монеті Avalanche в цьому бичому ринку також є в нас досить великий. Наступна монета Aptos також перебуває в своїй зоні акумуляції та накопичення. Це в нас локальна зона, можна сказати, локальне дно. Після цього накопичення я буду очікувати, що монета Aptos також буде виходити набагато вище і, відповідно, можна буде забрати досить непоганий профіт. Монета Arbitrum також ситуація аналогічна. Монета, можна сказати, прийшла майже до свого минулого дна, тому я думаю, що ось ця зона 0,9 також досить хороша для покупок, щоб монету Arbitrum докупити у свій інвестиційний портфель. І в цьому бичому циклі також я буду чекати, що монета Arbitrum покаже нам 10, 15, навіть можливо і 20 іксів, тому що потенціал цього альткоїна є в нас величезний. Також монета Flow досить непогано виглядає. На одноденному таймфреймі ми також скоригувались на 50% і більше. І зараз перебуваємо також в хороших зонах для покупок. Я думаю, що з цих діапазонів також будемо рухатись вище. Можливо, ми, звичайно, ще будемо продовжувати тут накопичуватись і буде відбуватись консолідація. Але загалом, якщо дивитися середньострокову перспективу, то це хороша зона для покупок. Ви самі бачите, що в такому боковому русі відбувається накопичення, після чого, відповідно, у нас буде потенціал, який ми, я думаю, що по монеті Flow також будемо реалізовувати. І мінімальні цілі, я думаю, що по даному альткоїну це у нас 3,2 долари. Ось такий огляд криптовалютного ринку у нас на сьогодні. Якщо відео було для вас цікавим, корисним, то обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк під цим відео і також ваші думки пишіть в коментарях під цим відео.